Всім доброго часу! З вами Лавра, і ми зараз будемо дивитися обставини у серпні, Мелітополь, Херсон. Що ще? Я карти просто мапу дістаю і дивлюся. Ну, Бердянськ ми вже подивилися, так? Давайте Мелітополь і Херсон. І так, як сьогодні, що там зараз в Мелітополі? Дивимось. Мелітополь. О, він там в окупації, ми бачимо, да? Перша карта випала у нас самітника, отшельника. Самітник, я так його називаю. Мелітополь ще тримається. Так, які зараз наміри, наміри окупантів? Військово утримати, військово утримати це місце, місто. Зараз вони, чесно кажучи, ви знаєте, не дивлячись на те, що вони тримають, але все рівно вже зараз думають про нову дорогу. Нову дорогу, а розуміють яку? Не просто йти вперед, ні, навпаки, думають, чи кинути, чи йти, чи кинути і взяти тільки те, що в них вже було, вже було раніше. Це загальна ситуація по окупантам. Звісно, це не якийсь Ванька думає, да? Це й головні, які, да, думають, головні люди. Чи кинути, чи залишити те, що сьогодні в них, як вони думають, в перспективі, чи це залишити, і, чи просто взятися гарненько за те, що було вже колись, да? Тобто, наприклад, Донеччина. Так. Серпень. Мелітополь, серпень. Загальна ситуація для Мелітополя серпень. Карта України випала. Це, звісно, ну, тому що це місто України, де воно було розчаровано, але вже скоро йде до все ж таки визволення, до своїх емоційних, радісних, радісних різних емоцій. Справа в тому, що тут на сьогоднішній день Україна плаче, на сьогоднішній день, які там люди проживають, багато людей, значить, які не обрусевші, да, значить, думають, що вони розчаровані і льють сльози. На сьогоднішній день там вони дуже хвилюються за своє майбутнє. І дуже чекають, що питання буде вирішено або хоча б, мов, якимось договором.
Що ця карта для нас зараз означає для Мелітополя у серпні? Для України, Мелітополя. Ось що означає. Буде дуже швидке рішення відходити. Україна використає свій шанс. Поки що не знаю, що буде відбуватися, але туз мечів каже про те, що буде, можливо, перше ментальне рішення, да? Тобто це буде обговорення, якесь буде обговорення, і це, знаєте, це не з русньою обговорення, це, можливо, між собою генерали наші обговорюють, тобто, щоб прийняти швидке рішення, нанесення удару і так далі. Тобто щось буде швидким. Дуже швидким. Це як рішення швидке, так і е, якась праця швидка. І тут будуть м, також по якимось, я просто не знаю, любі, скільки там мостів, а це буде якесь, якісь мости, це буде якісь переправи і так далі, що ворог буде відходити, тотально відходити, вже остаточно відходити. Ось. І тут, знаєте, буде розуміти, що попереду, коли була можливість думати про ідіть з Богом, не використали цей шанс і просто потім в майбутньому недалекому якраз і будуть думати, що а тепер вже схопитися нема за що, біжу, аж тапки свої гублю. Розумієте, ось так. Тут вже навіть один тапок буде вже зніматися, так вони будуть бігти. І тут десятка мечів, це остаточно, вони відходять остаточно, бо їх будуть бити в спину. Ось така ситуація по Мелітополю сьогодні. Давайте трошечки ще пороздивляємось. Коли почнеться е, приблизно наступ по визволенню українських військ? Поч... От, ви знаєте, наступ не в тому плані, що іде товпа українців, які там визволяють. Ні, давайте почнеться вже дії, да, по напрямку, по напрямку до, е, Бердя... до Мелітополя. Що це мені Бердянськ? До Мелітополя. Це, та це дуже багато карт випало. Ось визволення, ось карта України, яка визволяє, бореться за стабільність в цьому місті. Іде підтримка, підтримка, яка можливо, і стрим, яка спочатку стримувала, а тепер вже дають повністю багато ресурсів для того, щоб відстоювати позиції цього міста. Да, це йде підтримка, да, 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 да. Щось дуже, дуже сильного, важливого, що дає можливість наступу, наступати. І десятка пентаклів. Подивіться, ой, да, навіть карта башні. Тобто буде багато у нас можливостей реально просто бити по окупантам, по окупантам, де вони, скупчення їх буде. Це буде перед Мелітополем, всередині Мелітополя, можливо, по їх базам, можливо, по їх скупченням живої сили і так далі. Тобто тут буде наноситись удари дуже чітко і точечно. Це стосовно Мелітополя. А тепер все ж таки давайте ми запитаємо, це буде середина чи вже от саме початок, да, коли почнеться, почнуть вже дивитися в сторону Мелітополя. Це серпень. Це буде серпень, це буде серпень, в серпні. Це буде десятка пентаклів, це ще буде не просто в серпень, а, а вон, бачите, деокупація. Окупація, ну, це буде не просто серпень, а просто серпень, серпень, серпень. Добре, тепер ми дивимось. Це буде більше, ну, от початок, тобто перші кроки, коли будуть дивитися в сторону вже конкретно Мелітополя. Це середина. Карта справедливості, карта суда. Це середина серпня. Чи кінець? Та кінець вже серпня, це вже рухи починаються, це вже йдуть. А тут середина серпня, тут карта справедливості і карта залежності. Вертаємо своє. Да, ось, дивіться. Ой, йо-моє, я тут навіть, навіть, о, коротше, тут можна викладати, викладати. Е, дивіться, один за одним. Карта дьявола каже про те, що вертаємо те, до чого належимо, до що нам належить, прив'язано до нас. Карта е, Королева жезлів каже, що е, ідемо спрямовано з вогневою силою, але тут справа не в тому, що тільки вогнева ще йде підтримка, а всередині в дуже в, в такий вогневий запал, який приведе до перемоги. Да, карта зірки – це довгий шлях, це не три кілометри, це довгий шлях. А, а також ми кажемо, що карта зірки каже, що будемо вливання, я вам вже казала, да, будемо вливати свою силу туди, тобто те, що ми концентрували ось сюди, тепер починаємо, повертаємо і тепер концентруємо сюди. Я хочу вам сказати, що це не означає, що Ті, що були тут, тепер сюди йдуть, а тут звільняють. Ні. Оці доробляють тут напрямок. А тут будуть інші люди, які йдуть, інші, я прям відчуваю це, зовсім ніде нічого не буде залишатися. Тут будуть люди, які йдуть, продовжують йти по цьому напрямку, наносять зверху удари, гарні удари, які будуть далеко летіти, далеко. Що карта зірки каже, що карта каже переливання. Тобто з точки А на точку Б буде летіти, сонечко показує вибухове. І тут, дивіться, королева жезлів. А, тут король жезлів, перепрошую, тут навіть король жезлів, це гарний, гарний ем, керуючий. Тут буде ставленик, гарний керуючий буде відповідати за цю частину визвоління, визво, да, визвоління території з окупації. І він сам по собі переможник, він сам по собі дуже впевнений. Дивіться, має інформацію, має знання великі. І ось вона зброя йде. Зброя, яка буде направлятися в різні сторони. В точку А, в точку Б, раптово, сильно, могутньо буде наноситись. Ось так, визвоління буде гарне. І ще й карта мира. Ну подивіться, тут просто старші аркани йдуть один за одним, каже про важливість ситуації, про а, судьбоносність ситуації. Це не просто там, знаєте, мільком. Тут просто реально дуже і гарні аркани йдуть один за одним. Карта мира, каже, буде повністю окупація прибрана і зміна ситуації повністю. Тобто завершення а, старого, того, що не є нормальним, і початок нової, вже нової історії. Ну, ось так. Ось так. Давайте подивимось, як поведінка рашистів Мелітополь. Поведінка рашистів Мелітополь. Зараз хвилинку, я все ж таки ще раз на мапу гляну, де Мелітополь і що там, щоб уявляти собі, як це виглядає. Мелітополь. Ось Мелітополь, там Приазовське далі, Приморське де. Ага. Якимівка далі, Мелітополь. Так, що буде, куди далі рашисти будуть бігти? Що далі будуть робити? Що далі будуть робити? Як, я поведінка у серпні рашистів. Поведінка у серпні. Ось випала карта, ви самі бачили. Відхід. Відхід. Що тут у нас карта смерті. Карта смерті. Ну, дивіться, тут їх головні будуть казати, відходьте, бо будете дохнути. Ну, а також і, в принципі, для них це кінець. Для них це кінець. Ось вихід, бачите, для них це кінець. Ось так будуть рашисти себе, рашисти себе поводити. Що ще буде для рашистів?
Що ще буде для рашистів у серпні для у Мелітополі? Ага, будуть е, сім кубків. Дивіться, їх впевненість, вона дуже е, хибка, хитка і е, дуже, з, як вам сказати, по-перше, кожен із них думає, вже починають, кожен за своє благо буде думати самостійно, і вони скриваються. Тобто кожен Ванька думає, кожен Ванька думає, що, блін, треба жопу свою спасати, визволяти, я тільки це не буду казати, я буду самостійно щось думати. Це в думках. Ілюзії, що зможуть вони а, вилізти цілими, це а, тільки виключно ілюзії. Смерть. Десятка мечів. Ви бачите? Кожен Ванька думає, що нічого, нічого, якось я справлюсь. І кожен він собі думає, тому що і ховаються думки. Кожен хоче, якщо буду відходити, буду ховатися, буду ще щось і так далі. Але це тільки ілюзія. Я підкреслю, десятка мечів, бачите, четвірка кубків, потеря шанса. Це коли, коли казали раніше, відходьте, не з шансом не скористувалися, коли була можливість дана. Десятка мечів каже, що перше, будуть помирати, скоріше всього. Да? А, ну, а для кого це буде вже остаточний вихід, вони будуть відходити. Ось така ситуація з рашистами. Да, ось бачите, не використання свого шансу, коли їм пропонували. Карта башні і карта а, полонених, а також дуже-дуже сильно важко поранених. Ну, ось так, мої любі. Що для містян Мелітополь? Що для містян Мелітополь? Серпень. Що для містян Мелітополь? Тобто ми починаємо дивитися зараз Мелітополь, я підкреслюю, із середини, коли починається а, рух наших визволяючих військ в сторону Мелітополя. В сторону Мелітополя. Ну і наскільки там воно трошки затягнеться, звісно, вже я так думаю, що на вересень все ж таки піде. І так, зараз ми дивимось містяни, що почнуть думати містяни або обставини у містян місцевих. Мелітополь. Карта перемоги. А дивіться, багато людей почнуть, хтось буде, хтось буде вірити в перемогу русні, будуть думати. Але це будуть більше, я так думаю, ховатися, тому що це думки не загальної товпи, а якраз кожен собі. Тобто окремі якісь індивідууми будуть чекати, що перемога буде за Путлером, за Кремлем. Але багато хто буде переодягатися, дивіться, що тут закривають у мене, переодягатися, тому що на сьогоднішній день Вони думають, що просто шансів України немає, так воно і буде залишатися, а насправді потім будуть реально перевзуватися, будуть вертатися к тому, до того, що було раніше. Мелітополь був і буде українським. Треба бути дурним, щоб думати інакше. Так, що ще містяни? Дев'ятка пентаклі, ресурсність. Давайте подивимося, ще, що думають містяни з приводу ще української армії. Ось, що підтримка буде української армії, і вони також, дивіться, будуть підтримувати військових у боротьбі. У боротьбі, да. Чудово. Дивіться, карта дьявола, це означає, що будуть інформативно підтримувати військових України у боротьбі. Бачите, максимально докладатися, щоб був кубок перемоги у військових України. Карта е, диявола. Да, дехто буде стучати, але тут більше зараз не про це, мої любі. Взагалі не про це. Те, що диявол може казати за стукачество, ну тут насправді вже коли почнеться рух в сторону Мелітополя, е, вся ця сикня повсикається, тому що будуть розуміти вже, що по сторонам в точку А і в точку Б, якщо подивитися, там вже будуть також іти, іти максимальні вже е, такий, знаєте, дуже серйозний шлях до визволення, тому вони реально повсикаються. А багато хто буде радіти і будуть реально допомагати і підтримувати. А також будуть зустрічати українських військових з кубком щастя, наповненості і зі сльозами. Ось так. І тепер подивимось серпень для українських військових в сторону Мелітополя. Рух до Мелітополя для українців. Рух, ще рух, рух, любі, до Мелітополя маю на увазі а, оця шлях, дорога до Мелітополя, серпень. Дорога до Мелітополя для українських військових, серпень. Довга, трошки затягнута, спокійно рух вперед. Да, дев'ятка пентаклі, насичені, під, підтриманка, підтримання, є з чим іти і так далі. Да, бачите, у голові ось ця жезлова сила, керівництво. Да, тут вже обирають декілька різних направлень гнати ворога. Бачите, в тому напрямку починаються вже військові дії. Да. Це серпень. Ось вам дев'ятка пентаклі ще раз. Дивіться.
Підтримка йде, тому що буде декілька напрямків. Це не одна дорога, яка буде йти. Тут буде декілька різних напрямків з, з декількох сторін, які будуть йти в сторону, рух до, в сторону Мелітополя. Це серпень. І давайте трошки подивимось вересень в сторону Мелітополя. Вересень в сторону Мелітополя. Що для українських військових? Що завершення? М-м, як цікаво. На жаль, не показала вам якусь одну дивну карту. Боротьба іде, дивіться, завершення окупації і агресії. Десятка кубків каже... А ну, тихенько! Чш! Завершення, вибачте, будь ласка. Завершення. Ну, це вже завершення. Десятка, вона перша випала. Це вже завершення, розумієте? Окупації, а також е, цієї агресивної сили нападків. Ну і також тут і наша сила показана. Десятка кубків. Воз'єднання. Карта родини. Воз'єднання. Ось боротьба йде, ми бачимо. Ну, тут була карта, я зразу не показала, почала змішувати і треба було, можливо, не так швидко. Значить, там була карта перемоги і програшу ворога. Що ще для українських, для Мелітополя, давайте для Мелітополя і для... Тут, значить, зі сторони українських військових боротьба, що веде до завершення, деокупація і об'єднання вже йде Мелітополя в єдиний... Це м, карта не тільки Мелітополя, а селищ різних, які йдуть на шляху до Мелітополя, воз'єднуються. Тобто там визволили кубок, там визволення кубка, там визволення кубка, тобто селище, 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 території, території, поля і так далі. Воно будуть визволятися. А на деяких вже точках буде вже закрите питання, тобто визволення вже буде. Попереду будуть ще якісь окупації і йде карта боротьби. Карта боротьби і наступу. Ну що ж, дивимось далі. Що ще буде вересень для а, українських військових вже до Мелітополя? Напрямок і так далі. Радісні новини різні. Тут знизу ми бачимо, вже сидить на троні жезлова королева. Карта сонця. Ой, ой, що ви випадаєте? У мене карта боротьби випала. Ворог відступає, відходить вже і щось, щось краде.
Так, ну що я хочу, хочу сказати. Будуть якась нам вливання також ще тут, в вересні, буде вже в ту сторону, в ту сторону, да? Буде вливання не такі вже активні, але ці вливання гарно доповнять військових, гарно доповнять, доповнять рух оцей, да? Ну тут іще дуже важливе йде, дивіться що. Це об'єднання перемовин, тобто через перемовин, через е, з'єднання е, людей, які збиралися, обговорювали, щоб підтримати цю сторону по деокупації, е, приведуть до карта Сонця до е, щось такого вибухового, яскравого рішення, що просто прийдеться ворогу скласти свої ганебні лапті, лапи і відходити. Але, на жаль, дещо ще з собою будуть прихвачувати. Загальна ситуація також в серпні іде насичення. Отут же ж, тут складання через, ще раз підкреслю, воз'єднання декількох сторін. Тобто якісь країни почнуть збиратися, обговорювати цей рух е- і так далі. Ви зрозуміли? І вливання в це те, що буде, можливо, це також будуть обговорювати дещо вибухове, таке, що просто буде аж освічати, просвіщати їх зір. Тобто вони почнуть аж сліпнути <laughs> від цього удару, розумієте? Тому що тут на коняці летить щось таке дуже сильне, з красним знаменем, тобто те, що може нести навіть, дивіться, тут карта роду означає, підтримка роду, також сонце, зміни великі. Ворог буде від цього, від цього наступу, оце щось вибухове йде, ви бачите? Ось оці вливання, ось. Ну тут підтримка ще декількох сторін. Я хочу сказати, тобто наголосити, що не тільки обговорення, не тільки підтримка у фінансах, не тільки дадуть щось дуже багато, дадуть щось вибухового, але тут ще буде підтримка з декількох сторін людей. Ви розумієте, тут, тут просто в карті дуже багато іде зараз інформації. Е, і що дасть змогу такого сильного наступу та, бачите, вкладань у боротьбу, а також у боротьбу і відстоювання, що, да, і бачите, і відстоювання і кордонів, і відстоювання свого міста, відстоювання цього напрямку. Тобто визвоління іде реально і повернення до минулих. Боже мій, тут у мене тут таке страшне відбувається.
Ось починається нова дорога. Карта миру показує. Ось повернення як в минулому. Це буде новий шлях, нова дорога, нова дорога. Тобто повністю визвоління, закривання е, окупаційного режиму. Е, ворог відходить, біжить, аж лапці горять, значить, тікає. І карта мира каже, да, це не за два-три дні, але треба трошки почекати, бо це ж залізає аж на вересень. Значить, і починається новий шлях, новий шлях, як в минулі часи. Ось підтримка із минулого. Ось е, я іде взагалі і підтримка, тут багато зараз за підтримку кажуть, да, підтримка і в ресурсів, і гарні подаруночки, що змінюють реально мир. Ну, ви зрозуміли, тут дуже багато інформації. Ось так стосовно Мелітополя. Трошки залазимо на вересень, але йде все до визвоління. Я вам кажу дякую, ставте лайки, не забувайте, мої сонечки. Пока-пока.